Завершений процес по зняттю розшуку через оскарження такого розшуку в суді. Тобто, в чому суть, ви тут побачите по хронології. Клієнт звернувся наприкінці квітня, бо в нього розшук через те, що він нібито не своєчасно уточнив дані, та ще й прийшла повістка за українською адресою. А він своєчасно уточнив дані і закордонну адресу вказав. Звичайно, ми звернулися до суду. Півтора місяці назад я з вами ділилася інформацією, ми виграли судову інстанцію в Дніпропетровському окружному адміністративному суді. А далі моєю задачею було на етапі виконання рішення суду написати запити, скарги, заяви в ДВС, тобто задіяти всі можливі правові механізми, щоб це на півшляху не зависло, а щоб це все-таки виконали і виправили історію в застосунку Резерв Плюс, як і в реєстрі. І от сьогодні клієнт за кордоном мені сповіщає, що все підтягнулося, все гаразд. Тому, якщо у вас є історія про те, що ви хочете оскаржити розшук, але для того треба встановити підстави для заходу до суду, завжди є запис на консультацію.